Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ленту. Це в нас гибкий неон, гнучкий неон. Це в нас Smart L E D Neon Light. Free D I Y Grid. В общем, його можна робити любої форми. От, наприклад, тут хмаринка і так далі. От тут у нас намальовано, як можете собі зробити. Він працює з контролером. Це наш павербанк, він в комплект не входить, я поклав сугубо для тестів. Працює від U S B. Тут є додаток, ви його встановлюєте і через додаток можете ним керувати. Ось показано, як ним керувати. Це, я так зрозумів, це все, що вони виробляють, рекламка їхньої продукції. Він різнокольоровий. Давайте я вимкну освітлення і покажу в темряві. Тоді буде краще видно. Хоча очами набагато він яскравіший чомусь, ніж на телефон. І тут є декілька, ну не декілька, а взагалі дуже багато різних режимів. Тобто просто міняє колір, він піксельний йде, тобто може секційно міняти колір. Можна під музику робити. Раз! Раз, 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 раз. Тільки чомусь на камеру не передається його кольорова гама. Раз! Один. Він набагато яскравіше і гарніше виглядає. В общем, я фотографії зроблю і добавлю вже фото. Лайк, всього найкращого. Один, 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 раз, два, раз, раз, два, раз.